Вітаю, друзі! До вашої уваги Jeep Compass дві тисячі двадцять першого року з об'ємом двигуна два і чотири літри, бензин. Комфортний та динамічний кросовер на повному приводі в комплектації Latitude. Автомобіль привезено з аукціону США з незначними пошкодженнями. Ось таке багажне відділення. Оригінальні легкосплавні сімнадцятидюймові диски. Темний комбінований салон, світла стеля, безключовий доступ, дзеркала з підігрівом, повний склопакет, шкіряне мультикермо, круїз-контроль, датчик світла, запуск двигуна з кнопки, автоматична коробка перемикання передач, старт-стоп, електроручник, вибір режиму руху, двозонний клімат-контроль, багатофункціональний сенсорний дисплей з підтримкою Bluetooth, шкіряне мультикермо та багато-багато іншого. Пробіг у автомобіля шістдесят три тисячі кілометрів. Запрошуємо всіх на огляд та тест-драйв за адресою місто Дніпро, вулиця Запорізьке шосе шістдесят три, парковка торговий центр Метро, автосалон Хапай авто. До зустрічі!